Всім привіт! Чи потрібно поклонятися земним царькам, які будують земні імперії та царства? Що про це говорить Біблія? Бог ніколи не будував земні імперії та царства. Бог завжди будував своє царство на землі. Це є Божа церква, яка складалася і складається з апостолів, пророків, пасторів, Божих дітей, які виконують Божу волю. І саме ми маємо поклонятися Божій владі на землі, яку поставляє Бог. А влада цієї землі, царьки, які будують земні імперії, які приводять себе вище Бога, їх одна мета, щоб ми поклонялися їм і мати владу над усіма людьми. Бог дав нам вибір і дав нам свободу через пізнання істини Слова Божого і через послух людям Божій, Божій владі на землі. Тільки так ми можемо знати істину і бути в реальності.